Шановні колеги та громадськість, вітаю! Сьогодні, шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів в повному складі зібралась для проведення співбесіди з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Ткаченком Олександром Васильовичем. На засіданні присутні такі члени дорадчої групи експертів: секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Алеш Залар, пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун та я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. Також на засіданні присутні чотири заступника членів дорадчої групи експертів: пан Віталій Махінчук, пан Володимир Кузьменко, пан Річард Барретт, пан Томас Гріфіт. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому у разі оголошення повітряної тривоги співбесіду буде продовжено. Нагадую, що ведеться запис співбесіди та її трансляція на ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидата на обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом в прямому ефірі. У разі необхідності обговорити такі питання, трансляцію буде призупинено. Ми готові розпочати, тому я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для короткого представлення кандидата та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Морін, вас не чути. Мікрофон вимкнутий. Вітаю, колеги, та вітаю всіх, хто нас дивиться з громадськості. Як я, як уже сказала пані Васильченко, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидатом Ткаченком. Нагадаю, що співбесіда є частиною етапу оцінювання кандидатів в рамках встановлення їхньої відповідності критерію високих моральних якостей. Як і раніше, на одну співбесіду відводиться орієнтовно одна година, а регламент для відповіді на запитання до трьох хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди кандидат може зробити коротку завершальну заяву до п'яти хвилин. Також зазначу, що протягом опрацювання матеріалів про кандидата Ткаченка дорадча група експертів надсилала йому запитання для надання письмових пояснень, тому кандидат мав можливість підготувати та надати відповіді.
Отже, коротко представляю кандидата. Ткаченко Олександр Васильович є суддею Господарського суду Миколаївської області у відставці. Крім цього, нагадую, пан Ткаченко вже вчетверте бере участь в конкурсі на посади суддів, і він вчетверте проходить співбесіду з дорадчою групою експертів. Конституційного суду України вже вчетверте проходить співбесіду з дорадчою групою експертів. Пане Ткаченко, якщо ви хочете щось додати до свого представлення, до інформації, яку я щойно розповіла, то ви можете зробити це зараз в межах двох-трьох хвилин.
шостого нуль третього двадцять п'ятого року було закінчено дії, які мають ознаки тяжкого кримінального злочину, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовими особами під час воєнного стану, що є тяжким корупційним злочином, передбачений частиною четвертою статті сто дев'яносто першої. Державний виконавець вилучив у мене гараж, який по рішенню суду, яке мене, за невиконання якого мене визнали таким, що недоброчесним. Крім цього,
Олександр Васильович, я перепрошую, зараз мова йде вас як кандидата, інформація, яка особисто вас стосується.
так,
Можливо, ми забули якісь е, аспекти щодо вашої особистості як правника.
так,
Питання щодо фактів, які покладені в, були в основу рішення Д Г Е, це наступний етап проведення співбесіди.
так, мене визнали недоброчесним в зв'язку з тим, що не виконав рішення суду від тридцять першого десятого дев'ятнадцятого року. З посиланням на те, що існує в наявності кримінальна справа, розпочата з рішенням Миколаївського апеляційного суду Державним бюро розслідувань при кінці двадцять першого року. Під час всіх наших співбесід мені не було відомо результати цієї справи, але на початку цього року я, мені вдалося отримати постанову Державного бюро розслідувань, в якому було зазначено, що я не вчиняв такого правопорушення, як невиконання рішення від тридцять першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, оскільки в моїх діях чи бездіяльності немає складу злочину. Відсутність складу злочину означає, що я не є суб'єктом виконання цього рішення, що підтверджується і правовою позицією Верховного суду, що суб'єктом виконання таких рішень є виконавча служба, а також, що немає, в мене немає реальної можливості виконати це рішення, оскільки в моєму володінні не було того предмета, який вказаний в рішенні суду. В рішенні суду був вказаний предмет, який А Г К «Парма» придбала нібито за шість років до створення як юридична особа.
Е, Наразі з дві тисячі двадцятого року е, розслідується кримінальна справа по підробленню того документа, на який послався А Г К «Парма» і який е, взяв до уваги суд, приймаючи рішення. Це договір двадцять другого нуль восьмого дев'ятнадцятого року. На шостий рік мені вдалося отримати тимчасовий доступ до, не мені, а за моїми клопотаннями, вдалося отримати е, ухвалу проти суду про тимчасовий доступ до документів, де органи слідства витребували у А Г К «Парма» інвентарну картку на той гараж, який знаходиться в моєму володінні. А наявність інвентарної картки – це повна правдива і безумовна інформація, що цей гараж, який я повинен був передати, належить саме А Г К «Парма». За результатами цього тимчасового доступу виявилось, що А Г К «Парма» не має ні інвентарної картки на цей гараж і не має в-, актів інвентаризації, починаючи з дев'яносто третього року, в яку, який би підтверджував, що на балансі А Г К «Парма» знаходиться саме цей гараж. Про що це свідчить? Що в моєму володінні не було того предмета, який суд ви-, зобов'язав мене повернути А Г К «Парма». Отже, висновок попередніх, е, в попередніх рішеннях Державної групи експертів є помилковим, оскільки в кримінальній справі встановлено, що я не порушував порядок виконання рішення. Е, І наявність е, рішення е, адміністративного суду, який визнав правомірність накладення на мене штрафів, ніяк не спростовує, оскільки для кримінального провадження не є обов'язковим рішення справ в адміністративних, цивільних чи господарських справах. Отже, ця підстава відпала. Друга підстава визнання мене недоброчесним була та, що я е, не, е, не сплатив штраф за невиконання рішення. Е, Воно теж є помилковим з урахуванням попередніх обставин, які я зараз доповів. Е, Крім того, е, е, в травні місяці набрало чинності рішення, ще одне рішення, я звернувся з позовом про визнання права власності на гараж, який знаходиться в моєму володінні. Суд відмовив е, мені в праві власності, визнав право власності знову на підставі фальшивого документа від двадцять другого нуль восьмого і вказав, що ваше рішення про те, що я сплачу, і мої пояснення про те, що я сплачував членські внески і був членом кооперативу на час прийняття мною рішення як судді господарського суду, є помилковими. Тобто я не був ні членом кооператива, не сплачував членські внески. Це згідно рішення суду, яке набрало чинності і пройшло касаційний суд. Тобто, і, і що цей гараж, який я не повернув, опинився нібито у мене тільки м, у другому півріччі дві тисячі дев'ятого року. Справу я закінчив в липні дві тисячі дев'ятого року. Отже, згідно цього рішення, в мене не було ніяких підстав, щоб заявляти самовідвод, оскільки згідно рішення суду, яке набрало чинності, є законним і обґрунтованим, в мене не було у володінні цього гаража, і я не був членом кооператива і не сплачував членські внески.
Далі, щодо інших підстав визнання мене недоброчесним, я їх визнаю, але вважаю, що вони не настільки суттєвими, щоб були перешкодою для участі мені далі в конкурсі на проходження до Конституційного суду. І ще одне зауваження. В законі про Вищу раду правосуддя, яка є таким же конституційним органом, як Конституційний суд, вказано, що членом Вищої ради правосуддя може бути людина, яка притягалась до адміністративної відповідальності за прийняття рішення в умовах конфлікту інтересів. Але з часу цього притягнення пройшло більше року. Отже, якщо в Вищій раді правосуддя можуть брати, можуть бути членами особи, які притягли за прийняття рішення в умовах конфлікту інтересів, то, я думаю, можна застосувати аналогію до суддів Конституційного суду. Тим більше, що з цього дві тисячі дев'ятого, якщо вважати, що я е, мав заявити за відвод, то пройшло більше п'ятнадцяти років. Крім цього, що я звернувся, я звернувся до четвертого і п'ятого числа. Я звернувся до дорадчої групи експертів про те, що четвертого і п'ятого числа цього місяця, це вчора, позавчора, я вийшов з плакатом перед Миколаївським апеляційним судом і Верховним судом України з таким плакатом: «Вас вітає фальшиве правосуддя, суддя Ткаченко, кандидат до складу В Р П та К С С». Чому я звернувся з таким плакатом і перед приміщеннями суду? Тому що я хочу привернути увагу суспільства, та й членів дорадчої групи експертів про безпрецедентне масове прийняття суд, суддями, в тому числі Верховного суду, завід, завідомо незаконних рішень.
Олександр Васильович, давайте повернемося до співбесіди на посаду кандидата у судді Конституційного суду України.
Добре.
Ви абсолютно правильно зазначили про те, що вже неодноразово ті факти, які ви зараз повідомляєте, були предметом ретельного дослідження членів дорадчої групи експертів. Ви, безумовно, не один раз ознайомлювалися з негативним рішенням дорадчої групи експертів. Зараз ви повідомляєте ті факти, які не були предметом розгляду на попередніх співбесідах. Скажіть, будь ласка, ще саме які факти додатково, які не були предметом дослідження, ви б могли повідомити дорадчій групі експертів?
Це все, що я хотів повідомити.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до кандидата на посаду судді Конституційного суду України?
Якщо запитань немає, Олександр Васильович, тепер у вас є можливість виступити з заявою до п'яти хвилин. Будь ласка.
Добре, перше, що я хочу звернутися до громадської організації Фундації Де Юре. До речі, групі експертів експер... і е, етичній раді стало відомо про невиконання нібито мною рішення суду з його повідомлення. Отже, <clears throat> Європейський суд неодноразово в своїх рішеннях вказує, що журналісти і громадські організації є сторожовими псами демократії. Отже, я звертаюсь до членів фундації Де Юре, ще раз звертаюсь. Доведіть, будь ласка, проведіть, будь ласка, журналістське розслідування до кінця. І не будьте такими псами, які піджали хвости перед фактом масового зловживання суддями Верховного суду своїми обов'язками і прийняття завідомо незаконних рішень. Друге, я хочу звернутися до Генеральної прокуратури, Державного бюро розслідувань, НАЗК з заявою, що я відповідально заявляю, що суддями, більшістю суддів Миколаївського апеляційного суду, а також декількома десятками суддів Верховного суду касаційного приймаються, вчиняються дії, які мають ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею тридцять шістдесят шість, внесення до судового рішення завідомо неправдивих відомостей. Отже, я прошу розпочати кримінальне провадження. А якщо ті відомості, які я зараз повідомляю, моя заява, не відповідає дійсності, прошу порушити щодо мене кримінальну справу за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Все у мене.
Олександр Васильович, дякую, ваша позиція зрозуміла. Шановні колеги та громадськість, на цьому співбесіда з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Ткаченком, Ткаченком Олександром Васильовичем оголошується завершеною.